На міксах, коли от щось н- случилось не так, наприклад, перша серія нормальна, друга вже, ну, не така. У мене немає часу перенаш- переналаштуватися, я не знаю, як себе переналаштувати на хорошу руку.
Угу. Ну, ну, те, що перша серія в тебе добра, це вже позитивний момент, значить, е, тобі є над чим працювати. А вдома як ти тренуєш цей мікс?
Ну, на скаті в основному. Ну, деколи е, в кінці тижня контрольні по скору.
На, с- на, на, на скаті. Я раніше просто тренувався на скаті, але потім зробив висновок, що він не дуже часто добре його використовувати. Не, ну, часто не дуже добре його використовувати, цей скат, тому що треба стріляти вживу е, з кульками, щоб була відмітка, бо по скату воно трошки не те, від, відволікаєшся, е, концентруєшся вже не на роботі, а на, на цьому моніторі, там дивишся, а треба е, концентруватися в голові на, на відчуттях е, утримання, як палець давить, після пострілу відмітку робити. Оце саме основне в стрільбі, це відчуття треба е, шукати, запам'ятовувати хороші. А щоб міг краще стріляти, треба, е, наприклад, там розім'ялися ти там, е, там годинку чи півгодинки, е, брати секундомір і робити, наприклад, за цих півгодини, оце така швидкісна стрільба, робити е, тридцять п'ять пострілів приблизно, тому що треба розраховувати, що на основній с- ну, на старті можна там один чи два чи три рази відкласти. От треба е, просто включити секундомір і як робот е, тридцять п'ять підйомів за, за пів е, е, години розрахувати. Незважаючи ні на що, навіть якщо в тебе щось не вийшло, не псих, не пс- нервуватися, далі працювати. З часом впевненість прийде. Тому що, можливо, ти в міксі почала на змаганнях там з другої серії нервуватися, щось не виходити. Ти ж на тренуваннях так не нервуєшся. Ти спокійно собі, ну не вийшло, ти знаєш, що воно е, буде далі виходити. Так само е, теж на змаганнях треба, щоб ти відволіклася, якщо щось не вийшло постріл, далі працюєш. І от старайся це тренувати як, як робот. Оце півгодини, тридцять п'ять пострілів робити, тридцять три. Одночасно ти не будеш на результат е, переключатися, бо буде в тебе тридцять три — тридцять п'ять пострілів. Е, Бо це така вправа, вона швидкісна і нема часу довго там думати. Тому така порада.
Угу.
Щоб ти...
Так. На, на, Настюша, у неї є, у Насті трошки є, ну, невпевненості в тому, що вона з партнером стріляє і може його підвести.
Ні, ну, ну так не треба казати, що в спортсменах немає невпевненості.
Да?
Треба програмувати, що в них є впевненість, просто треба підсказати. Тому що в наших е, тренерів деяких і багатьох є помилка, що Програмує вже спортсмена на помилку, там часто питають, а що ти так попав, і більше е, звертають увагу на недоліки спортсмена. Треба, я завжди казав, розвивати сильні сторони спортсмена, на цьому акцентувати увагу. І програмувати спортсмена, що він може, що він зробить, тоді в нього буде з'являтися впевненість. І сам спортсмен в себе буде більше вірити, і в нього буде краще виходити, щоб більше розвивати свої позитивні риси характеру. І тоді ти будеш рости як спортсмен, як людина, вдосконалюватися. Ну, недоліки в кожного є так. От.
Ну, у Артема теж є свої питання. Артемка у мене самий найсильніший серед е, е, хлопців. І він, ну, з нього багато хто бере приклад з наших хлопців. Ну, сам розумієш, якщо є лідер в групі, то це, ну, класно. Ну, він теж не такий красномовний, як хотілося б, він багато не, нічого мені не розповідає. Але він такий хлопець дуже зібраний. І десь йому трошки чомусь не вистачає. От скажи, чого не вистачає, Артемка? Ну, більше всього.
Хватає. Та я думаю, тренувань.
Підійди до Олешки ближче.
Чого не вистачає
Тренувань.
е, тренувань?
Да.
Яких саме?
Ну, я не дуже багато тренуюсь.
Ну, <laughs> ну це ж від тебе залежить.
Ну, скажи Олегу, скільки ти по, по часу приблизно?
Наскільки ти часто тренуєшся?
Там години дві-три, але вони не дуже активні.
Дві-три ще й неактивні. Ну, саме краще брати щоденник і записувати не по годинах, а по кількості підйомів.
М.
От, наприклад, якщо в тебе, ну, П П три стріляєш, там шістдесят залікових, плюс там п'ять-десять разів відкласти, це сімдесят, плюс пробні, вісімдесят п'ять, розминка там двадцять-тридцять підйомів. Це на змаганнях нагрузка вже, вже сто десять підйомів. І треба, ти прийшов на тренування і, наприклад, я брав зошит і ручкою там крапочки ставив, зробив підйом, поставив крапочку. Треба хоча б, щоб в день було сто, сто мінімум підйомів. А от те, що ти кажеш, що ти три години, наприклад, і ще й неактивних, проблема в тому, що ти не можеш концентруватися нормально. Розумієш, ти, коли неактивне тренування, ти зробив там двадцять-тридцять пострілів, ти потім десь відійшов, починаєш розслаблятися, сміятися, жарти, телефон. В тебе немає концентрації, вона розсипається. В тебе може бути концентрація тільки на десять-двадцять пострілів, а потім провали. А провали через те, що тренування неактивне. От якщо ти навіть навчишся три години, але весь час думати, концентруватися, аналізувати, думати, чого не виходить, будеш, ти, в першу чергу все від тебе залежить. Ти сам повинен знати, як тримати, як палець ставити. От і проблема в тому, що неактивних, а треба, щоб максимальну концентрацію тренувати. Воно як голова тренується, так само і рука тренується. Ну, а в подальшому, якщо ти хочеш далі йти вперед, це треба робити два тренування, там, по дві, по три години. Там, наприклад, зранку, якщо не виходить, потім відпочив, після обіду, Треба нагружатися.
Ще школа. Два, два тренування ще може.
А в тиждень скільки разів
Школа. Шість.
Шість разів. Це добре, але, ну, наприклад, можна там три дня тренуватися, день, день вихідний, два дня тренуватися, день вихідний. А те, що шість днів, це вже добре. Ну, тоді,
Олег, скільки, як ти думаєш, ну от з його тренуваннями, який можна результат попадати, ну, щоб був стабільний? От так, як він каже, от він там, д- д- наприклад, дві годинки тренується. Із них там, ну, половину виходить якихось там відпочинків, там, е, розваг і так далі. Що можна попасти в такому випадку? Ну, наприклад, на вправі П П три. На який результат він може розраховувати? Приблизний твій прогноз.
ну, я думаю, п'ятсот шістдесят, ну, можна п'ятсот сімдесят попасти, але треба ж концентрація дуже важлива в стрільбі.
Ти розумієш? А щоб попадати більше, ну, за сімдесят, оце вже потрібно тоді
Який твій рекорд?
шістдесят два.
шістдесят два. Але ти записуєш там, у тебе є прогрес, ростеш ти?
Ну, в принципі, да.
Скільки років?
сімнадцять.
вісімнадцять, так?
сімнадцять.
сімнадцять.
сімнадцять. Ну, є, є над чим працювати. Основне, якщо ти собі поставив за мету, то, то треба до цього йти. А не думати так, чи, чи а може, чи не може.
А може чи не може?
Якщо ти поставив бути в професійному спорті, тоді треба йти вперед і працювати, працювати. А якщо ти так думаєш, піде, не піде, то ну, так не, не пройде. Ти вже сам себе налаштовуєш, або пройде, або не пройде. А якщо ти налаштуєшся працювати, тоді ти будеш і в тебе буде виходити, бо ти вже налаштувався.
Олег, були таке в сімнадцять років такі провали у тебе? Або, або, або брошу, або піду в інший вид спорту, або, блін, у мене щось не виходить. Було таке у тебе?
Ну, думками, чесно кажучи, я хотів бути в збірній чемпіоном і працювати, але по результатах в мене не завжди виходило, психологічно в мене не виходило. Я вже потім почав більше сам над собою працювати, і, і в мене краще вже виходило. А так, таких сумнів, ні, сумнівів в мене не було ніколи, навіть коли я знав, що в мене провальна стрільба, там хто що не казав, я приходив, відпочивав день-два і далі працював і, і йшов, ну, далі вперед.
Сумніви такі були, да?
Змінював процес, тренувальний процес, якщо так, наприклад, не виходило, по-іншому працював, фізичну підготовку робив, бігав, ну, контрастний душ дуже добре, теж холодний душ відпочинку, так.
Для відпочинка, для, для всього, да.
Ну, також треба, щоб хобі, крім стрільби, стрільби було. Ти на, на стрільбу прийшов, якщо в тебе є дві-три годинки, то ти тільки максимально про стрільбу. Телефон відложив, дзвінки не реагуєш, а чисто робота. А потім вже все, після стрільби можеш вже відволікатися, відпочивай собі, вчися, працюй.
Але коли ти прийшов, постарайся, є в тебе тих дві-три години максимально тренувати концентрацію, постійно думати. Хоч якщо навіть і не, в тебе не вийшло щось, але ти думай, думай, і ти тоді знайдеш це зерно, ти зрозумієш, що тобі треба, як тобі треба тримати, про що думати, як е, на палець давити, щоб постріл був неочікуваний. От ці елементи позитивні, ти їх і прописуєш. Тренер тобі каже там робити так, ти в зошит записуєш. Зошит маєш чи ні?
Ні.
Стрілецький.
А вона має, да? Настя має, да.
Так. І кожен день записуєш. І от, наприклад, я робив так, от місяць пройшов, я оці всі підйоми, там що сто підйомів, там сто п'ятдесят зробив. Я записую, от за місяць я зробив там, наприклад, там тисячу чи дві тисячі підйомів. Наступний місяць ще стільки. Я потім дивлюся через рік чи через два, чи в мене йде прогрес, хоча б по роботі. Ну, можливо, буває деколи по результатах ні, але результат він прийде, тому що якщо ти працюєш, завжди результат потім приходить. Ну і не звертати, приїжджаєш на змагання, не відволікайся. Я ж кажу, ця концентрація на роботі має бути. Ну що ще? А, ще хотів запитати, чи підйоми там по тридцять секунд, по одній хвилині робите?
Ну, три по хвилині, да.
Утримання, так. Ну скільки? Хоча б там.
Ну, тридцять на цей з таким клієнтів.
тридцять в день, да?
Ну, да.
От приблизно він тридцять.
Ні, ну то
Ну, інколи доробляє, інколи не доробляє.
це ж фізична підготовка є. Беріть щоденник, кожен день записуйте нагрузку, там, наприклад, якщо бігаєш чи ні.
Ні.
Ну, бігати треба теж, хоча б там чотирнадцять хвилин. Почни там з п'яти, з десяти хвилин, щоб ти записував. Але коли ти будеш записувати, ти будеш знати, от, наприклад, відкрив щоденник, подивився, що нагрузка є, і подальше. Бо якщо не будеш записувати, це так, місяць побігаєш, потім закинеш, потім дощ впаде, ти будеш думати, а, дощ зараз падає, не, не піду бігати, а потім на день народження ще. А так ти щоденник заводиш, записуєш, і ти будеш сам себе вже програмувати, щоб постійно робити ці нагрузки.
Розумієш, да? Ну, а Настя робить більше. Вона по навантаженню приблизно скільки ти робиш по утриманням?
Ну, десь сорок п'ять, п'ятдесят утримань.
Да.
По хвилині? Ну, це дуже добре.
Да. Ну, вона фізичну підготовку робить ще, да?
Угу. Ну, ще постарайтеся, наприклад, за два тижні до змагань, там трошки зменшувати нагрузки ці, щоб у вас е, е, м'язи трошки відпочили, щоб у вас...
Ну, вона в половину менше перед стартом робить.
Та,
Ну, ми починаємо потім інтенсивніше, ну, тобто більш, менше утримань і більше підйомів, е, ну, як пострілів.
дуже добре, наприклад, стріляти по білому екрану на кучність, е, потім е, з закритими очима робити щелчки. Е, Наприклад, е, робити такі вправи, там десять-двадцять пострілів, наприклад, е, до утримання до пострілу. Наприклад, тримаєте десять секунд, потім постріл робите. Потім добре, наприклад, робите постріл, тримаєте десять секунд. І такі вправи різні. Приходите на тренування і собі план, е, наприклад, тренер вам е, каже, чи, чи ви там спланували. І от такі саме, концентруватися більше не на результаті, там, що десять попали, не попали, а от на цих відчуттях, розвиватися саме. І якщо ви будете все правильно робити, вам буде здаватися, що у вас там дев'ять там, чи вісім попадаєте, а насправді ви будете цепляти десятку і у вас буде кучність з'являтися. Тому акцентуйте увагу більш так, е, щоб творчий у вас е, тренувальний процес був, щоб вам цікаво було тренуватися.
Олежка, ми тобі дуже вдячні за е, бесіду. Ти е, багато чого молоді сказав, і в- для них це, ну, е, якось трошки впевненість придає, тому що вони, ну, чують тільки тренера, а коли е, с- старший е, товариш по команді каже, це зовсім інша система.
Звичайно.
Понимаєш, тут уже по- по-іншому і голова працює. Тому ми тобі вдячні за цю зустріч, все ж таки ми якось зібралися і на чемпіонаті по дорослому хоч зустрілися. Понимаєш? Нам е, дуже цікаво було тебе почути. Ну, взагалі, а твої як справи? Зараз готуєшся найкращі твої старти, коли, куди зараз плануєш їхати?
Ну, зараз е, буде в нас е, в листопаді чемпіонат світу в Єгипті.
Угу.
А в наступному році вже знов почнеться новий сезон, чемпіонат Європи з пневматики, там Кубки світу.
Угу.
Тому змагання, змагання є. Є, коли над чим працювати.
Міжнародні старти теж будуть такі, да?
Так, ну ще в кінці року там турнір, можливо, в Польщі буде. Я не знаю, як там по грошах, але я думаю, що не всі, але деяк, ну, деяка частина з команди поїде туди.
Угу. Угу. Зараз е, ти, ну, тримаєшся так е, в світовому рейтингу, приблизно як ти себе там е, бачиш?
Ну, зараз я не там далеко в світовому рейтингу, але це ще нічого не значить, тому що я просто пропустив Олімпійські ігри, і там бали не нарахували мені. Але зараз почнеться новий сезон і новий рейтинг.
Угу.
Воно все, все, все поміняє.
Так, так. З двадцять шостого року е, будете ліцензії розігрувати, да?
Ну, так, наступному році.
Розіграш ліцензії. двадцять шостий, двадцять сьомий рік, да?
Угу.
Так що плануєш попасти на ці Кубки світу, да?
Ну, звичайно, планую, буду тренуватися, щоб, щоб поїхати працювати.
Готуватися, да? І на міксах теж е, треба попадати.
Ну, треба, з- там.
Все ж таки медаль у тебе є олімпійська <laughs> на міксах, і це теж щось е, здобутки великі. Так що з Костєвич Леною ви були тоді. Як ти пару зараз міняєш, чи з- тільки з Леною стріляєш, ні?
Ну, зараз е, вони там тренера дивляться, як, як вийде. Але ми стріляли вже після Олімпійських ігор з Леною знову стріляли в, в парі.
Угу.
Ну, в неї зараз е, не виходить цих півроку по стрільбі. Ну, вже так і тяжковато, вік такий.
Ну да, да.
Все-таки вона стільки всього виграла.
То я не знаю, як вона далі буде, бо трошки в неї не виходить. Але я думаю, вона спортсменка досвідчена, реалізує ще себе.
Да, да.
Я вірю.
Ми тобі дуже вдячні за розповідь і бажаємо тобі тільки успіхів, щоб в подальшому були тільки нагороди найвищого гатунку, щоб здоров'я було і наснага, щоб тренуватися іще на багато років вперед.
Дякую і вам теж творчого процесу, і щоб е, ваші спортсмени, діти вас радували в майбутньому.
Угу. Угу. Щасливо тобі.